І так, сьогодні на продаж буде ось такі речі. Трубка 45 гривень. Далі є гвинт з гайкою, ціна 150. Є шприци по 120 гривень із прошлих відосів, і з цього відосу. Є гибка для лампи, така, ціна її 50 гривень. Є бабка, щоб клепати косу. Кому цікаво, ціна 40 гривень. Лопатка, ціна 35. Є вал ось такий грамезний, для того, щоб можна було на якийсь шліфмашинку поцепити грамезно і ним користуватися. Вал у нього 60-й ззаді стоїть, і щоб можна було або ж токарний зафіксувати, і по ціна його 600 гривень. Далі є тиски, ціна 850, варені, сразу кажу, зашкурені, варені, ну нормально працюють. Далі є два колеса на якусь грабарку, на якусь ці використовувати на поливалку. Ціна 150 гривень. Далі є пружини. Можу на вагу, а можу поштучно продати. Їх дуже багато. На вагу буде 50 гривень, поштучно десь гривня з чимось буде. Їх дуже багато лишилося. Є ще черв'ячний редуктор. Ось такий 200 на 135 і десь 35 глибиною. В нього зроблена ручка ось така, для того, щоб можна було нею користуватися із ключа. Ціна його 1500 і він буде ваш. Далі кріплення для навушників. Хай буде 20 гривень. Цей в нас 20 гривень. Цей в нас 55. Цей в нас 35. Цей 10. Цей 20. Цей 15. Цей 20. Цей 10. Викрутка в нас буде 55. Плиткоріз коротенький, маленький. Ціна за нього буде 100 гривень. Тоді Вороток з двома квадратами. Ціна 80. Трубка ось така довга. Ціна її буде в нас 80. Далі забув, як називається, сразу кажу, щоб ви не думали, що я все знаю. Квадрат такий. Ціна за нього пропонуйте. Таку от більш адекватну ціну. Так, є мечико тримачі або шарайбера тримачі. Ціна за них ціна 150 гривень, ціна 125 гривень. Рашпілі по 135 гривень. Далі йдемо шайбочки, гайка. Ціна за все 35 гривень. Далі йдемо, є все кусками. Ось кусок і це кусок. Три куски. Ось таких 40 гривень, і вони ваші. Цей кусок подарунок. Так, є чашки алмазні. Ось така ось у них, як ви бачите, надписи. По цінам. Ціна 350 гривень, ціна 350 гривень, ціна 300 гривень. Цей у нас буде 35 гривень ключ, цей у нас буде 40 гривень ключ. Молоток такий для сварщика. Ціна 30 гривень. Цей у нас 20 гривень. Ключі в такій ось кількості. Ціна 200 гривень. Зубило в подарунок. Та й все. А, ще забув. Хаб 20 гривень. Карданчик такий якийсь цікавий, 35. Ну, а тепер точно все. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось з цього всього купити, пишіть, будь ласка, на Viber, який вказаний на початку, наприкінці відео, під відео, і завжди воно везде знаходиться повсюду, для того, щоб ви могли набрати, зателефонувати або ж написати. Краще написати, тому що інколи буваю зайнятий дуже, інколи буває не дуже. З вас, як завжди, чекаю лайків, підписка, коменти і все те, що ви любите якраз. Ви в мене найкращі, гарного всім дня та мирного неба.